Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. На Донеччині українці укладають заповіт з Богом. Рівень благодійності в Україні зростає. Добрячок подорожує Вінниччиною. А медики не рекомендують вагітним дивитися телевізор під час їди. На сході України все ще неспокійно, але незважаючи на воєнні конфлікти, жителі Донбасу не перестають довіряти Богу та молитися за мир. Так у Донецьку у другій громаді церкви адвентистів сьомого дня заповіт з Богом через водне хрещення уклали десять осіб. Понад три сотні вірян стали свідками цієї урочистої події. Зі словами настанови до новохрещених та всієї громади звернувся керівник церкви адвентистів сьомого дня в Україні Віктор Алєксєєнко. Він закликав вірян за будь-яких обставин зберігати вірність Богові. Також у цей день хрестилися троє молодих людей в селищі Зуївка, що на Донеччині. Загалом за час дії антитерористичної операції на сході України у Луганській та Донецькій областях заповіт з Господом уклали тридцять чоловік. Також зазначу, що позаминула субота стала молитовним днем за Україну. Кожна громада церкви адвентистів сьомого дня по всьому євроазійському регіону зверталася до Бога з проханням принести мир в Україну. За останній рік рівень філантропії в Україні зріс. Ці та інші дані щодо основних тенденцій у вітчизняній доброчинності зібрані у «Зеленій книзі української благодійності», яку упорядкувала Асоціація благодійників України. Микита Ісаков зазирнув цю книгу.
Вже другий рік поспіль виходить у світ «Зелена книга української благодійності». Це аналітичний збірник результатів щорічного національного експертного опитування «Благодійність в Україні». У першій частині книги окреслюють сучасний стан української благодійності. У другій називають організації, людей та ЗМІ, які, на думку організаторів, зробили найбільше для розвитку доброчинності.
Я би хотів, щоб е, ніколи благодійники, люди, які роблять добро, не були меншими братами, так, або тими людьми хтось якимись такими, ну, не від мира сего, от ви там щось робите, а ми тут робимо велике щось.
За традицією «Зеленої книги» лідери рейтингової частини отримують відповідні свідоцтва та нагороди в різних номінаціях, таких як найбільш популярний інтернет-ресурс у сфері благодійності, найцікавіший благодійний проект, публічні люди, які зробили найбільший особистий внесок у розвиток благодійності в Україні. Відзнаки вручили Олександр Максимчук та співачка Анжеліка Рудницька.
Я хотів би дуже, щоб наша постійна така систематична робота і Асоціації благодійників, і інших наших партнерів дійсно виливалася в конкретні, в конкретні зміни в суспільстві.
Микита Ісаков, Костянтин Маніліч, Київ, Вісті Надії.
Добрячок мандрує Вінниччиною. Герой телевізійної програми для дітей навчає малечу не лише з телеекранів, а й особисто відвідує школярів і знаходить нових друзів. Який урок цього разу засвоїли учні села Вівсяники, дізнаєтесь за мить.
У селі Вівсяники, що на Вінниччині, в рамках канікулярної школи до учнів першого-шостого класів у гості завітав Добрячок. Він познайомився зі школярами та грав з ними у цікаві ігри. Прийшов він не один, а зі своїми лісовими друзями. Дітлахи раді новим знайомим, та головне, що вони зрозуміли урок Добрячка.
Найбільше запам'ятала, що потрібно ділитися, що потрібно дружити. Запам'ятаю, що треба завжди дружити, ділитися, що, що усмішка – це перша дружба. Треба ділитися, добро, і добро тобі повертається.
Керівництво навчального закладу задоволене канікулярною школою, адже й самі докладають зусиль, щоб бути для дітей прикладом і навчати їх старанності та відповідальності. А незвичні гості додатково закріпили важливі знання. Директор школи розповідає, чому потрібні такі зустрічі.
Я думаю, що це дійсно дуже і дуже повчально, тому що дітки вийшли і зрозуміли саме основне, що треба бути добрим, тому що добро завжди повертається до людини добром.
Організатори канікулярної школи докладають усіх зусиль, щоб діти проводили свій час цікаво і водночас корисно.
Діти захотіли навчатися духовним якостям для свого життя, взяти корисні поради, щоб е, жити. Бог, я думаю, що Він все зробив для того, щоб цей табір відбувся. І ми сьогодні вкладаємо в дітей ці добрі якості, які їм так потрібні для їхнього життя, щоб вони навчилися жити в цьому світі. Тому що школа навчає все. Ну от як будувати відносини, сьогодні є в цьому проблема. Ми стараємось Божу волю їхнім дитячим серцям донести через ігри.
Наталя Онуфрійчук, Дмитро Порхун, Вінниччина, Вісті Надії.
Поринути у світ музики та мистецтва просто. В столиці функціонує центр творчого розвитку дитини «Чудограй». Там навчають дітей музиці за специфічною методикою Карла Орфа. Знайомилася з юними музикантами та з незвичним методом прививання любові до музики Марина Скрипій.
Студія розвитку дітей «Чудограй» функціонує у Києві вже вісім місяців. Тут навчають дітей музиці за методикою Карла Орфа. Суть полягає у тому, аби об'єднати музику, рухи, акторство та гру на різних шумових інструментах. І це, за словами педагогів, дуже розвиває дитину. Мрія про подібну студію жила з пані Оксаною ще з підліткового віку. Щоправда, тоді вона не знала, як саме відбуватимуться заняття. І тільки півтори роки тому, коли жінка потрапила до інституту Карла Орфа у Зальцбурзі, вона збагнула, у якому напрямку їй варто рухатися, аби втілити свою мрію в життя.
Я навряд чи е, зможу зараз вам назвати методику, яка настільки розвиває дитину.
Окрім того, що розвиваються музичні здібності дитини, дитина розвивається в комунікативній сфері, вирішується велика кількість її психологічних проблем. Якщо ми говоримо про використання орф-методики в роботі з маленькими дітьми від півтора роки, то це розвиток мовлення, розвиток моторики великої та дрібної, це розвиток лівої та правої півкулі головного мозку, розвиток всього того, що потім дозволяє дитині піти в школу і навчатися успішно.
Батьки, чиї діти займаються музикою за методикою Орфа, дуже задоволені. Кажуть, що відмічають неабиякі позитивні зміни у своїй малечі. Замкнуті у собі діти відкриваються та стають більш комунікабельними, а гіперактивні, навпаки, починають уважніше слухати батьків та вчителів.
Оно очень хорошо помогает именно вот, когда они общаются между собой, делают это дружно. Вот это то, что им очень нравится. Оно помогает, ты слушаешь других, сам стараешься, вот это все в группе делать. Это еще один очень хороший аспект. Мало того, что ну, это хорошо со стороны любви к музыке, да, развитие слуха, да, и всего другого, но еще и работа в группе, ну, что полезно для любого ребенка.
Окрім користі, дітям такі заняття приносять ще й море задоволення.
Здесь очень интересно, и, и я люблю кататься на мячиках. Ну, научился петь, еще я люблю на инструментах играть на ксилофоне.
Тут весело, забавно. Кроме того, это очень, ну, развивает организм. Мне так родители сказали.
Заняття тривають не більше години, проте наприкінці тренування тут вже звучить справжній лісовий оркестр. На досягнутому керівники студії зупинятися не збираються. Планують відкрити ще декілька гуртків в інших районах Києва, аби якомога більше малечі долучилися до світу музики та мистецтва. Марина Скрипій, Костянтин Маніліч, Київ, Вісті Надії.
На Буковині розповідали, чому телеканал «Надія» варто дивитися. Про особливості цього телеканалу та його медіапродукти розповість Ілона Глібка.
Якщо ви хочете зростати морально та духовно, шукаєте значення життя і прагнете мислити позитивно, тоді вам варто дивитися телеканал «Надія». Телеканал «Надія» виходить в ефір уже більше двох років. Його трансляцію можна переглянути в кабельних мережах, на сайті Hope точка ю а, через додатки для Android та на супутнику Astra чотири А. До того ж, телеканал має безліч інших переваг. Необхідно зауважити, що телеканал «Надія» – це позитивне телебачення для всієї родини, на якому не почуєш про політику і не побачиш насилля.
Підлітки, які щодня дивляться по телебаченню програми у своїх домах, вони бачать тисячі сцен насилля, які досить негативно впливають на них. Телеканал «Надія», він пропонує різноманітні програми для різних верств населення, для дітей, для молоді, для людей старшого віку, програми про сім'ю, про здоров'я. Програми також є на телеканалі «Надія» духовної тематики. Всі ці програми, вони просто збагачують наших телеглядачів.
Телеканал «Надія» активно використовує сучасні способи мовлення. Зайшовши тільки на інтернет-ресурс Hope точка ю а, користувачі всесвітньої мережі мають можливість переглядати програми онлайн, дізнаватися останні новини столиці та регіонів. Крім цього, кожен бажаючий може стати учасником програм, які транслюють у прямому ефірі. На Буковині про телевізійну «Надію» чули і медіапродукти телеканалу неодноразово бачили, а ті, хто дізнався про нього вперше, пообіцяли не залишити без уваги у майбутньому.
Ну, дивлюся по каналах постійно телепередачі, тому що я людина віруюча, мене цікавить завжди ці тематичні передачі і про Біблію, Святе Письмо, і інші передачі. Такі медичні там у вас зачіпаються, такі екологічні. Так що підтримую.
Е, Ні, на жаль, такого каналу не чув, але я при можливості, звичайно, я поцікавлюся і хочу побачити, почути.
Так, я чув про цей телеканал, не раз дивився. Більше мені подобаються передачі молодіжного і про здоров'я.
На святковому концерті зі сцени міської філармонії чернівчани та гості міста мали змогу почути із перших вуст про роботу та досягнення телеканалу і насолоджуватися приємною християнською музикою.
Такі зустрічі приносять людям радість, люди усміхаються, люди отримують задоволення. Як ми сьогодні бачили, люди моляться, тому що та ситуація, яка сьогодні в Україні, вона насамперед потребує молитви. Я вважаю, що розповідаючи все більшій і більшій кількості людей про цей телеканал, ми робимо також дуже хорошу справу. Тому що у час а, такої тривоги, яку ми маємо зараз в нашій країні, а, люди потребують високодуховного контенту, люди потребують примирення, люди потребують передач, які би давали якийсь напрямок, давали якесь вирішення проблеми. І таким є телеканал «Надія».
Які емоції подарував святковий концерт та які враження залишилися після нього, ми запитували у глядачів.
Е, Мені особисто дуже сподобався концерт, оскільки було дуже гарних пісень. І е, ці пісні, вони настільки зближували мене з Богом, що, ну, мені надалі хочеться дивитись телеканал «Надії» і набратися цієї духовності.
Дивіться телеканал «Надія» усією родиною і збагачуйтесь духовно. Ілона Глібка, Назар Гриневич, Буковина, Вісті Надії.
На щорічній конференції педіатрів в Канаді були оприлюднені цікаві дані. Звичка вагітної жінки дивитися телевізор під час їди корелює з подальшим ожирінням у її дітей. Звичайно, справа не в тому, що сам по собі перегляд телебачення змушує ненародженого малюка набирати вагу. Причина в харчових звичках жінки, стверджують медики. Якщо вона звикла дивитися телевізор під час їди, вона продовжить це робити і після пологів під час годування немовляти. В результаті вона не помічає, що малюк вже наситився і згодовує йому більше їжі, ніж потрібно. У дослідженні брали участь сто вісімдесят дев'ять жінок, за якими спостерігали під час виношування дитини та протягом трьох років після пологів. З'ясувалося, що ті, хто дивився телевізор за обідом під час вагітності, у п'ятеро частіше дивляться його і під час годування дитини. На практиці це призводить не лише до того, що дитину перегодовують, але й до того, що малюк отримує менш якісну і збалансовану їжу. Депресію можна вилікувати. Брокколі виводить токсини з організму, а у риб є інтелект. Докладніше про це дивіться в короткому огляді.
Вчені з Університету Британської Колумбії у Ванкувері знайшли молекулу речовини, рівень якої у людини та інших приматів вказує на депресію. Про результати досліджень вони розповіли у журналі Nature Medicine. Успіх лікування клінічної депресії, який багато в чому залежить від реакції пацієнта на антидепресанти, що широко застосовуються лікарями, визначається молекулою, що не кодує білки. Саме вона відповідає за психоемоційний стан людини, вважають вчені. Якщо вміст молекули у мозку знижений, то він страждає від депресії. Нагадаємо, лабораторні дослідження показали, що клінічна депресія може прискорювати процеси старіння у клітинах і змушувати людей відчувати себе значно старше від реального віку. Австралійська актриса Ніколь Кідман і її чоловік Кейт Урбан заспівали разом християнський гімн. Пара відвідала дитячу лікарню в Мельбурні, щоб зустрітися з її пацієнтами і підтримати їх, повідомляє християнський мегапортал Інвікторі. Разом з ними співали хворі, працівники лікарні та родичі пацієнтів. Зіркова пара подарувала відділенню інтенсивної терапії гітару зі своїми автографами. Дослідники вважають, що у риб такий же рівень інтелекту, як в інших тварин, і отже люди повинні більше дбати про їхній добробут, пише Daily Mail. Доцент Калам Браун з університету Макворі у Австралії переконаний, що риби здатні зберігати спогади. Він нагадав, що риби живуть у складних соціальних спільнотах, де відстежують одне одного і здатні до навчання. Брокколі виводить токсини з організму. Вчені зі школи громадського здоров'я в Балтіморі довели, що цей зелений овоч володіє рядом унікальних властивостей. У дослідженні брали участь жителі одного з найбільш забруднених округів Китаю, які вживали брокколі щодня. Відтак з організму був виведений високий рівень бензину і акролеїну, які є подразником легенів. Дослідники відзначають, що дієта з високим вмістом овочів сімейства хрестоцвітних, наприклад, брокколі, також знижує ризик розвитку деяких хронічних захворювань, включаючи рак.
Всесвітню мережу біосферних заповідників ЮНЕСКО поповнили заповідники Албанії, Аргентини, Кореї, Еквадору, Італії, Японії, Франції, Казахстану, Малайзії, Уругваю, Македонії та Сполученого Королівства. З десятого по тринадцяте червня на території біосферного заповідника Іст-Веттерн-Скарп у швейцарському місті Йонкопінг триває засідання Міжнародної координаційної ради програми ЮНЕСКО «Людина і біосфера». У ході засідання Рада включила у всесвітню мережу біосферних заповідників тринадцять нових об'єктів.
Стара добра пісенька «Пийте, діти, молоко, будете здорові» після перевірок молочної продукції незалежними експертами може і далі лунати в дитячому мультфільмі. Під час останньої незалежної експертизи було виявлено, що далеко не все так погано на молочному ринку. Наші журналісти дізнавалися детальніше, чи варто українцям утримуватися від споживання магазинного молока.
Центр незалежних споживчих експертиз «Тест» перевірив шість найпопулярніших марок молока на якість на всеукраїнському та регіональному рівні. Пастеризоване «Добряна», Простоквашино і «Слов'яночка» та ультрапастеризоване Простоквашино, «Слов'яночка», «Лактель». Аби упевнитися в якості продукції, молоко перевірили в лабораторії по ряду хімічних та мікробіологічних показників, а також продегустували, оцінивши його смакові якості. Результати втішні: ані соди, ані аміаку, які часто додають для запобігання скисанню, виявлено не було.
Мы, естественно, сделали органолептику, то есть сенсорное исследование, которое э, позволяют э, уловить в случае, действительно, если это присутствуют какие-то пороки молока. Это исследование позитивное, поэтому э, замечаний у нас, в принципе, по этим продуктам не было.
Також не виявилось і антибіотиків. Серед багатьох споживачів існує думка, що великий термін придатності ультрапастеризованого молока досягається за рахунок хімії. Насправді, великий термін зберігання забезпечується за допомогою повного знищення бактерій.
Достаточно часто говорят, что молоко долго может храниться, потому что туда добавляют антибиотики. Этот миф, ну, потому что мы не встречали, ну, вернее так, мы встречали действительно следы антибиотиков, бывало, но это достаточно редко. Нужно понимать, что без термической обработки молока молоко безопасным не будет.
Існують різні способи термічної обробки – від ультрапастеризації і пастеризації до кип'ятіння в домашніх умовах. Чим вища температура, тим менше в молоці залишається бактерій. А чим коротший час термічної обробки, тим більше корисних речовин в ньому залишається. Пастеризація забезпечує більш дбайливе очищення молока, ніж кип'ятіння. Після термічної обробки в пастеризованому молоці залишається частина його мікрофлори, з чим пов'язаний короткий термін його зберігання. Таке молоко в основному призначене, аби його вживали свіжим.
Оно стало достаточно распространенным и присутствует, безусловно, на украинском рынке и имеет, наверное, самое большое распространение на В западноевропейском рынке это ультрапастеризация.
Ультрапастеризоване призначене для довгого зберігання молока без холодильника і вживається як самостійний продукт. Під час ультрапастеризації молоко нагрівається до ста тридцяти семи градусів і різко охолоджується. Весь процес займає не більше чотирьох секунд, проте цього часу достатньо для знищення бактерій і за рахунок різкого зниження температури зберігаються корисні властивості натурального молока, адже вітаміни і мікроелементи в ньому не встигають зруйнуватися. Крім того, молоко цінується в першу чергу за добре засвоювані амінокислоти і жири, а ці складові молока досить добре переносять термообробку, тож приємного споживання. Марина Скрипій, Олена Козленко, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Наразі у мене все. Побачимось за тиждень. Дивіться свіжі випуски новин щонеділі. Нехай щастить!